Козацький дух. Кажуть, був колись козак, що боровся не лише шаблею, а й думкою. Бо ворог то не завжди той, що перед тобою. Іноді він ховається в страху, у зневірі, у забутті. І той козак ішов у бій не за славу, а за тишу в душі, за правду, що не гасне. Він знав: перемога – це не крик, а тиша після нього. Не меч, а пам'ять, що не дозволяє впасти. Його шлях був довгим. Він проходив крізь сумніви, крізь втому, крізь ніч, але ніколи не зупинявся, бо знав: боротьба – це не подія, а стан душі. Це не те, що починається з наказу, а те, що живе в кожному, хто пам'ятає, чий він син. І навіть коли здається, все втрачено, насправді починається найважливіше, бо саме тоді народжується сила. Сила, що не кричить, а тримає. Сила, що не шукає слави, а береже світло. І сьогодні, коли ворог знову атакує Україну, ця легенда звучить по-новому. Бо боротьба триває, бо нащадки козаків живі, і в їхніх серцях той самий вогонь, що колись освітлював степи Січі. Вогонь, що не згасає, бо він не в шаблі, він у пам'яті.